Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті. І не тільки поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, пережили ми з вами цю нічку. Слухайте, я от тільки вчора з товаришем спілкувався і казав, ну точно, тут, ну, по-перше, це місто, по-друге, зернова угода, говорю, будуть обстрілювати Одесу і Миколаїв. Я не знаю, як накаркав вчора. І дійсно, я таки бачу, що відбулася атака. Слухайте, це відповідь, я так думаю, скоріш на зернову угоду. Оці вони били по Одесі, Миколаєву, як по портам, мені здається, не про міст ця історія. Чи ні? Що думаєте?
Ну, по-перше, місце дійсно було неочікувано, але те, що зернова угода, її буде відмінено, то це, ну, те, що вона перестає працювати з 18 липня, ну, це вже було зрозуміло.
Угу.
Хоча, до речі, тут дуже цікавий момент. 14 липня президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявляв, що Путін його запевнював, що Росія зацікавлена в продовженні зернової угоди.
Ага.
Отже, ну тут Путін, скажімо так, він кинув Ердогана. Ердоган зробив заяву, яка, ну, виявилася пустозвонством.
Угу.
Ердоган цього Путіну не пробачить. Це ми розуміємо, і це вже окрема історія. Але загально то Росія вже заздалегідь готувалася до того, що зернова угода не буде працювати. Якщо вона не буде працювати, то що буде робити Росія у цьому випадку?
Угу.
Що вона почне обстрілювати судна інших країн під прапорами інших країн, щоб мати проблеми з цими країнами, хоча б на політичній арені, як мінімум.
Цікаво. Цікаво. Цікаво.
Ні, вони будуть обстрілювати Одесу, Миколаїв.
Угу.
І вони готувалися до цього заздалегідь. Готували саме для цього дрони «Камікадзе Шахед-136», готували калібри, боєкомплект 6 калібрів, тобто надводний об'єкт використовував їх, один з надводних кораблів, бойових кораблів з 6 пусковими, відповідно.
Угу. Угу.
Це все було підготовлено заздалегідь. Тут стався міст, ну так співпало.
Угу.
Саме цим ударом Росія, навіщо вона так зробила? Ну, Росія зараз буде змушувати, знову ж таки, підписувати зернову угоду вже на умовах Росії.
Ага.
Бо, ну, з Росією ніхто не підписував угоду. Україна не підписувала з Росією ніякої угоди. Ми співпрацювали з Туреччиною та з ООН.
Угу.
Росія виключно сама собі там вигадала, що вона є стороною цих домовленостей.
Угу.
Зараз вона буде намагатися саме такими ударами до себе привертати увагу. Ну, побачимо, що до чого це призведе.
Мені дійсно не сподобалася ситуація. Там Гутерреш листа писав Путіну, він казав, і що от було погодження на SWIFT до їхнього сільхозбанку, але той щось ще хоче. Слухайте, мені і що, і підуть ще на поступки на якісь, думаєте? Це якось так кволо на всю історію. Я б думав, що не будуть.
Ну, ви знаєте, я в ООН взагалі не впевнений. Це настільки вже себе дискредитувавши організація, і не вона одна.
Угу.
Ми ж бачимо, що за час повномасштабної війни в Україні багато організацій продемонстрували, наскільки вони нікчемні, безхребетні, аморфні, а іноді навіть і ворожі. Ну, той самий комітет Червоного Хреста.
Угу. Угу.
Червоний Хрест, наскільки він все ж таки ворожий до України і наскільки він проросійський.
Угу.
Або МАГАТЕ. Що вони зробили, щоб якось заподіяти тому, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції, в присутності там окупантів і їх постійного шантажу та погроз. Ну, про ООН це взагалі окрема історія. Тому всі ці міжнародні організації, вони продемонстрували, наскільки вони нікчемні.
Угу.
І якщо там ООН щось погодить задля зернової угоди, ну що ж, це буде ще одна історична помилка Гутерріша, який саме входить в історію саме з такого боку.
Ой.
Свого часу Ліга Націй вже війшла в історію, відповідно.
Мгм.
І де зараз Ліга Націй, ми бачимо.
Мгм.
Ну, мабуть, зараз це вже черга ООН.
Ну, взагалі, також вчора з товаришем спілкувалися, там буде ж нарада, я не пам'ятаю, по-моєму, чи НАТО, чи ООН, бо вже занепокоєні штучним інтелектом, які, по-моєму, це НАТО в оборонному комплексі. І от вчора ми спілкувалися, я говорю, слухай, ну вони вже занепокоєні, а коли почнеться повстання і ці, ну, кіки і роботи підуть проти людей, то що вони глибоко занепокояться і почнуть перемовини. Слухайте, а там же ж не буде з ким перемовини вести. Там така ось, чому вони всі занепокоєні? Слухайте, і так, щоб також телеглядачам цікаво, то там така справа, якщо машинний код, алгоритм вирішить, що людство зайве в цій всій історії і заважає розвитку, то воно його викреслить, і ніякі перемовини неможливо, ніяке занепокоєння не спрацює. От просто нуль, і все. І піде вже інша історія, якщо не дай Боже. Тому я так також дивлюся на цю історію. Ну, така. Слухайте, мені цікаво, логістика ворога якось зміниться. Я бачив там пробку в 25 кілометрів. Ну, така серйозна історія, пробка в 25. Це, я так розумію, виїжджаючи Не, без, як це, як в рекламі у них, безмятежність їх не устроїла ніяк. Слухайте, логістика ворога зміниться після ось цієї історії чи ні? Бо там же ж залізнична історія працює, я так розумію.
Ну так, залізниця працює, а залізниця відіграє превалюючу роль в мілітарній компоненті забезпечення.
Угу.
Так, якась є роль у автомобільної компоненти, але її, якщо ми кажемо про Кримський міст, дуже швидко переформатують на залізницю. Тобто з материкової Росії до тимчасово окупованого півострова Крим матеріально-технічне забезпечення, сили та засоби будуть відправлятися. Це може бути пауза десь приблизно там на 2 доби, на 3 доби, не більше.
Угу.
72 години і вони переформатують. Навіть якщо треба буде зменшити цивільну компоненту або комерційну компоненту, вони це зроблять.
Угу.
Це заради мілітарної компоненти. З іншого боку, щодо виїзду з Криму. Ну, там у них проблематичний виїзд через Чонгар та не найкращий виїзд через Армянськ зараз.
Угу.
Але все ж таки вони є. І те, що дійсно там зараз пробка, то це ситуативний момент. Він буде мати місце, ну, десь також декілька днів, це не буде тривати місяцями. А навіть якщо воно буде тривати, то
Оце якщо не буде знову постріл. Слухай, почекайте, почекайте, це якщо не буде знову інцидентів на мосту. Тут же ж таке, чим більше інцидентів, тим більше паніка.
так, якщо не буде знову якогось інциденту, який, наприклад, порушить вже не тільки автомобільний рух, але й залізничний.
М. М.
Ось у чому справа. Якщо буде такий інцидент, ну тоді вся логістика буде в колапсі. Це буде для них критична ситуація. Поки що говорити про колапс зарано. Так, в них є проблеми. Ці проблеми ситуативні, вони будуть вирішені. І навіть зараз вони можуть використовувати іншу полосу на автомобільній дорозі, щоб поза всі правила, щоб об'їжджати ці пробки своїми колонами з військовим автомобільним транспортом, якщо їм так потрібно.
Ага.
Ну і окрім цього, є ще й залізниця, яка йде на материкову частину Південної України.
Угу.
І це, знову ж таки, це не є на сьогодні якимось яким критичним становищем для них.
Угу. Я зрозумів.
Все вирішиться за декілька днів.
Угу.
Якщо знову ж таки щось не стане.
Ну, тобто це не маркер якоїсь фази війни, бо я так думав, ми з вами багато про це спілкувалися, що коли почнуться атаки.
Та кожен вибух – це маркер.
Так? Ну, міст!
Кожен вибух, який стається в глибокому тилу, це маркер.
Ну, просто міст.
А той факт, що цей інцидент стався знову ж таки на Кримському мосту, який є одним з найбільш захищених об'єктів російськими окупантами, це багато про що каже.
Ага. Угу.
Цей інцидент став можливий знову, вдруге. Хто скаже, що не буде він втретє або в четверте, або в п'яте можливим.
Ага.
Отже, це показово. Це показово, і найголовніше це те, що з цього можуть робити висновки наші міжнародні партнери. Ну, ніхто не каже, що ми маємо до цього стосунок, але ті, хто підтримує саме Україну, вони можуть подивитися на те, що відбувається біля Кримського мосту, та сказати: о, ну так це круто, дійсно. Хтось зміг це зробити двічі, хоча, ну, здавалося б, це неможливо з таким захистом, з такою охороною, але це було зроблено, і це показово.
Угу. Двічі.
Той, хто це зробив, ну, це, м'яко кажучи, молодець. Це набагато краще, це рівень професіоналізму настільки високий, що поки що жодна з іншої країни якась структура не може сказати, що в них є ось такі здобутки в їх історії. Хоча хто це зробив, звісно ж, біля Кримського мосту, немає уявлення.
Слухайте, а оцю версію зараз ну, це знову проросійська історія розповсюджує, що це самі себе росіяни. Я тільки не розумію, навіщо?
А чому б ні? Ну, також дуже цікавий варіант.
А навіщо?
У них же зараз генерали зникають. Ну, Суровикіна хтось бачив, Мізинцева хтось бачив, Дюміна хтось бачив.
Так, не тільки. Ага.
Де вони всі?
Отут переймалися за Мізинцева, так.
Що з Поповим сталося? Одні зникають, інші залишаються біля посад, третіх відправляють в ссылку в Сирію, бо кожного, кого відправляють в Сирію, це для нього ссылка.
Угу.
Ну, там внутрішня конфронтація, зачистка. Хто може гарантувати, що один з генералів, у якого є ресурс, він не повстане проти системи, так само, як Пригожин. Але у Пригожина не вистачило сили волі дійти до Москви. А у якогось генералу може вистачити сили волі, бажання та можливостей, щоб підірвати Кримський міст демонстративно. Чому б ні?
Угу.
Ось такий демарш, протест.
Угу. Слухайте, ну я все ж таки так не розумію. Ну, от Росія буде намагатися впливати на цю ось зернову угоду. Вони, ну що вони кажуть, що вони гарантії безпеки не надають. А дійсно, от чи будуть вони стріляти в ці міжнародні суда? І, ну, я розумію, як Турція буде відповідати, а якщо це не турецьке судно?
Ну, є у мене сумніви, що вони будуть обстрілювати судна під, наприклад, прапором Греції, або Португалії, або Італії, або навіть Перу.
Ага.
Тому є у мене такі сумніви, особливо як те, що екіпаж команда цих кораблів, вона також міжнародного складу в більшості випадків.
Угу.
Це не громадяни однієї країни, а декількох. І не виключно, що саме ці країни, це ще й країни Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу члени. Тобто з цим також будуть проблеми.
Угу.
Багато польських моряків, багато з країн Балтії і так далі, і таке інше. Тому, ну, скажімо так, подивимось дійсно, як вони будуть реалізовувати свої погрози, але найцікавіше буде інше. Повинно бути перше судно, яке після закінчення цієї так званої зернової угоди, воно зайде в Одеський порт і вивезе зерно.
Так. От я чекаю на це.
А потім буде друге, потім буде третє, а потім буде 10, 20 та 30.
І що?
А що Росія? Отже, реакція Росії буде тільки після цього, ми зрозуміємо, наскільки її вистачить.
Угу. Цікаво, дійсно. Слухайте, а Китай, Сі Цзіньпін, ну ладно, з Ердоганом вони увійшли у стосунки, такі вже ми бачимо, що там про слова вже не йде, про довіру не йде. А з Сі Цзіньпінем, слухайте, ну твій та рідний гігім, брат Китай, брат Китай. Ти, ну, я тут не розумію, а що, і Сі Цзіньпіня можна отак от кидати цією історією?
Ну, та Путін же його кинув з ядерною угоду. Вони ж підписували документ про нерозповсюдження ядерної зброї. Підписували. Що з цим документом сталося? Одразу після того, як Сі Цзіньпін поїхав з Росії, Путін заявив, що ось Лукашенко отримає ядерну зброю.
Я пам'ятаю, так.
Не факт, що він її отримав, я більш ніж впевнений, що він її не отримав.
Так.
Ні. Але прецедент, заява, сама по собі заява. Ось тут вони домовляються, що ні-ні-ні-ні, не буде ніякого розповсюдження ядерної зброї, а тут, ну, брат Лука тримає ядерну бомбу. Ну, це підстава Сі Цзіньпіня, і він також, до речі, це запам'ятав.
Підстава. Підстава. Тому мені і цікаво, чим вся ця історія закінчиться, як ось Китай буде. Чи буде він впливати на цю історію, чи не буде. Подивимось. Цікаво, коли перший човен зайде у порт з зерном, ми вийдемо. Я також чекаю на цей момент. Так, до нашого фронту переходимо. Слухайте, кажуть, що ворог там тиснути почав на Луганському напрямку. Хоче, я не знаю, до якоїсь нової дати Луганську область повернути у склад Російської Федерації, так вони говорять. Що думаєте, успіхів якихось здобудуть?
Ну, дійсно, вони зараз розпочали там досить активні наступальні дії, це правда, там серйозний потенціал в них, бо формувалося ударне угруповання, починаючи з кінця 2022 року, одразу після того, як вони втекли з Харківщини.
Вони розпочали формувати ударне угруповання для контрнаступу і намагалися його реалізувати ще до 24 лютого 23 року, але не змогли.
Мгм.
І в них цей їх так званий контрнаступ тоді захлинувся, так і не почавшись. Зараз вони дійсно намагаються просунутися до не тільки адміністративної межі Луганщини та Харківщини, а й піти далі до Куп'янську та Лиману.
Мгм.
Тобто Лимано-Куп'янська вісь, намагаються це вийти фактично на лівий берег річки Оскіл.
Мгм. Мгм. М.
Але дуже потужний в них потенціал, це правда, там дуже складна ситуація, але те, як вони розпочали, не можу сказати, що це може для них закінчитися якимось успіхом, тому що з початку свого наступу вони повинні були зайняти плацдарм площею 600 квадратних кілометрів. А вони зайняли набагато меншу площу.
Мгм. Мгм.
Набагато меншу. Тобто, так, вони просунулись, але не настільки, як планували. Я б назвав цю цифру, і всі б розуміли, коли плануєш зайняти 600 квадратних кілометрів, а у тебе вистачає можливості на зовсім інший показник.
Ага. А займає 6. Ага.
Ну, це навіть не половина та не третина, набагато менше.
Мгм.
І просування так, фіксується, воно є. Але то, який витрачається ресурс, та які в них здобутки, говорять про те, що їх план, він не йде за планом.
Мгм.
Тому що, знову ж таки, Сили оборони України підготувалися до цього, підготували лінію оборони, готові були до спротиву та протидії.
Мгм. Мгм. Дійсно, з вами тут я погоджуюся. Слухайте, ну, цікаво мені ще така історія. Зараз ідуть, ну, інформація така, що настрої, ну, про настрої ми говоримо з самого початку війни у стані ворога, а зараз от кажуть, що новий бунт визріває, що вже самі військові починають. Ну, там цей генерал Попов, Попов, Спартак, оця вся історія, кажуть, що вже більше, ще більше, більше, більше військових починають доєднуватися ось, ну, до такого собі невдоволення. Ну, це вже дійсно, це вже якась, вже не між кірзачами, мені здається, і цими, і піджаками йде війна, а вже всередині самих цих кірзачів вже війна якась вже, ну, почалася, чи ні? Чи я помиляюся? Ну, тобто таке якесь розслоювання.
Та ні, все так. Так. Другий акт відбувається. Другий акт, який не буде у вигляді якогось маршу на Москву чи щось таке інше.
Мгм.
Другий акт цієї конфронтації, він буде більш кулуарним.
Ага.
Дуже рідко, що ми будемо щось бачити на поверхні. І от історія з Поповим – це один з цих елементів, коли побачили.
Мгм.
Бо Гурульов це викинув на загальний розсуд.
Мгм.
Він став ось цим першоджерелом цього скандалу. І Гурульов, знову ж таки, Гурульов, він алкаш, це правда.
Угу.
Але він має репутацію у відповідних колах, офіцерських колах. Це, скажімо так, поважний алкаш. І те, що він говорить, те, що він робить, те, що він говорить, це дійсно, ну, ми розуміємо, що це маячня.
Угу.
Він також розуміє, яку маячню він верзе.
<laughs>
Але він використовується саме для того, щоб ретранслювати інші наративи.
Угу.
І Попов один з цих наративів. І цей наратив демонструє, що є конфронтація між групами впливу, серйозними групами впливу.
Угу.
Це конфронтація не тільки вже між Шойгу та пулом луб'янківських, які знаходяться під патронатом Луб'янки, а це ще й з пулом голубої крові, тих, хто є офіцерами з покоління в покоління, кого це така родинна справа, назвемо це так.
Голуба кров, так. Ага.
І це має ось такий зараз розвиток цієї кулуарної конфронтації, про яку ми дізнаємось тільки по якимось невеликим моментам, які вспливають в відкритих джерелах.
Угу.
Але я більш ніж впевнений, що в рамках цього другого акту буде ще більше і більше ось таких моментів.
Слухайте, а і на кого ставку ви тут робите у цій історії? От хто, от мені цікаво, от чим закінчиться ось цей другий акт? Хто з них, от хто переможе, група яка? Шойгу і Герасимова? Чи якщо вони ще разом, розумієте, якщо вони ще разом, цей Шойгу і Герасимов, може, там вже зовсім вже інакша історія у них, у Шойгу з Герасимовим. Може, вони вирішують, хто з них буде відповідати, тому, розумієте, там вже така пішла, може, пішла гризня, я не знаю. Тому мені цікава ваша думка.
І якщо говорити про ставки, то я роблю ставку саме на Шойгу.
Ага.
Він нам важливіший. Чому? Тому що він нікчем, але який дуже міцно тримається за своє крісло.
Ага. Ага.
Отже, хай краще там буде при керівництві нікчема, який буде всіх дратувати і який буде влаштовувати чистки, а на ці чистки буде відповідна реакція голубої крові або луб'янківського пулу.
Ага. Угу. Слухайте, не...
І, звісно ж, ця конфронтація буде затягуватися ще на довше, довше і довше. А якщо його замінять, ну, може прийти дійсно керівник, який буде менш займатися корупцією, більш постачанням війська.
Угу.
Це по-перше. По-друге, який може всіх влаштовувати. Усі, ну, якщо не три групи впливу, то дві як мінімум.
Отже, тому краще робити ставку на Шойгу, бо нам це вигідніше. Тоді Міністерство оборони Росії буде в достатньо довгій кризі, що нам тільки і потрібно.
Угу. Угу. Я ще чув таку історію, що Китай також ось робив ставку на Шойгу, і що це їх, так, ну, їх людина, ну начебто. Така історія. Я не знаю, чим.
Ну, а як же ще зробити ставку саме на того, хто взагалі в військовій справі нічого не розуміє?
Ну так.
Це тільки Китаю і потрібно.
Ну, ні. Ну ви ж розумієте, навіщо їм сильна країна, навіщо їм сильна потужна російська імперія рядом? Ні. Не потрібна їм така історія, тому і Шойгу нормальний. Отакий варіант. Шойгу і там ця алкоголічка ще. Не пам'ятаю, як її звуть, Матвієнка чи як, не пам'ятаю. Також їхня людина і ще один там товариш. Слухайте, а на стосунок цього корупції, ви знаєте, мені здається, що в Російській Федерації корупція – це от як професія керніста. Керністи – це ті, хто керном працює, розумієте? Отак набивають для тих, хто позаду ідеї відрізає деталь велику. І ось ці керністи, коли працюють, вони не роблять перерви. Тобто вони постійно стучать, ось коли не потрібно стучати, щоб не <laughs> тримати темп, вони просто поряд продовжують стучати і йти далі. Тому ні, корупція там буде працювати постійно. Мені здається, з Шойгу, без Шойгу, це вже такий, це основа їхньої держави. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава нашим глядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.